Черговому по станції забороняється відправляти поїзди на одноколійних і по неправильній колії на двоколійних ділянках без згоди чергового по станції, на яку відправляється поїзд. На одноколійних ділянках, обладнаних автоблокуванням, поїзди відправляються за вказівкою поїзного диспетчера без попередньої згоди чергового сусідньої станції після звільнення першої блок-ділянки. На двоколійних ділянках відправлення поїздів проводиться за вказівкою чергового по станції, з якої поїзди відправляються правильною колією. Після одержання повідомлення про прибуття раніше відправленого поїзда, а при автоблокуванні після звільнення першої блок-ділянки, <clears throat> попередня згода чергового по станції, на яку відправляється поїзд, не вимагається. На обладнаних диспетчерською централізацією ділянках відправлення поїздів проводиться тільки за вказівкою поїзного диспетчера. Відправлення зі станцій спеціального самохідного рухомого складу, що не обладнаний у відповідності з пунктом 9.10 цих правил пристроями безпеки, дозволяється за вказівкою поїзного диспетчера за умови вільних двох або більше блок-дільниць. Порядок відправлення господарчих поїздів із спеціального самохідного рухомого складу зі станцій, що обмежують перегін, проходження їх по цьому перегону до місця виконання робіт, який забезпечує безпеку руху, встановлюється інструкцією з рухомого складу поїздів і маневрової роботи на залізницях України. Черговий по станції, а на ділянках з диспетчерською централізацією поїзний диспетчер перед відправленням поїзда зобов'язаний <clears throat> упевнитись у тому, що перегін вільний, а з автоматичного блокування вільна перша блок-ділянка. Припинити маневри з виходом на маршрут відправлення поїзда, приготувати маршрут відправлення, відкрити вихідний світлофор або надати машиністу інший дозвіл на заняття перегону. Порядок дії чергових по станції і поїзних диспетчерів з виконання операцій, що забезпечують відправлення поїзда, визначається інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи.
Забороняється відправлення поїзда на перегін без дозволу чергового по станції. Дозволом на зайняття перегону для машиніста поїзда, що відправляється, є дозволяючі показання вихідного світлофора, а при його несправності або відправленні поїзда з колій, де немає вихідних світлофорів, письмовий дозвіл визначеної форми, наказ чергового по станції, переданий по радіозв'язку або жезл. Машиністу пасажирського та поштово-багажного поїзда забороняється відправлятися зі станції раніше часу, визначеного розкладом, а також проїжджати без зупинки станцію, де за розкладом передбачена зупинка для посадки і висадки пасажирів. На роздільних пунктах, де зупинка пасажирського або поштово-багажного поїзда передбачена для виконання технологічних операцій і не призначена для посадки чи висадки пасажирів та навантаження, розвантаження багажу та пошти за вказівкою поїзного диспетчера, що передається машиністу і черговому по станції, вона може бути скорочена чи скасована. У службових розкладах з руху поїздів такі зупинки позначаються особливим знаком, а в афішах та розкладах, що видаються для пасажирів, ці зупинки не показуються. Черговому по станції, а на ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, поїзному диспетчеру забороняється відкривати вихідний світлофор або давати інший дозвіл на заняття перегону, не переконавшись у тому, що маршрут для відправлення поїзда готовий. Стрілки замкнені, маневри на стрілках маршруту відправлення припинені, технічне обслуговування та комерційний огляд составу закінчені. При відправленні поїздів із станцій їх формування, станцій, де до состава поїзда проводилось причеплення і відчеплення вагонів, або станцій, де не передбачена заміна сигнальних дисків, що позначають хвіст поїзда, черговий по станції перед відкриттям вихідного світлофора або видачею машиністу локомотива спеціально самохідного рухомого складу дозволу на заняття перегону повинен також переконатися в наявності поїзного сигналу на останньому вагоні. Вихідний світлофор має відкриватися черговим по станції особисто або за його вказівкою оператором поста централізації. На обладнаних диспетчерською централізацією ділянках вихідний світлофор відкривається поїзним диспетчером. У випадку порушення графіка руху поїздів, черговий по станції перед відкриттям вихідного світлофора поїзду, що прямує за пасажирським, поштово-багажним, людським або вантажопасажирським, повідомляє машиніста, що він прямує за пасажирським поїздом. Вихідний світлофор має закриватися автоматично після проходження його першою колісною парою поїзда, що відправляється. А на станціях, що не мають електричних рейкових кіл, черговим по станції, оператором поста централізації або черговим стрілочного поста. Після проходження світлофора усім составом поїзда, що відправляється. За відправлення поїзда із станційних колій при забороняючому показанні вихідного світлофора, а також з колій, що не мають вихідних світлофорів, машиністу ведучого локомотива спеціального самоходного рухомого складу при наявності дозволу на зайняття перегону забороняється проводити в рух поїзд без вказівки чергового по станції, переданої по радіозв'язку, або сигналу відправлення, який подається черговим по станції чи за його вказівкою черговим поста парку, оператором поста централізації, черговим стрілочного поста, сигналістом або головним кондуктором. Порядок подавання сигналу відправлення визначається начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці. Перед тим, як рушити, машиніст ведучого локомотива і спеціального самохідного рухомого складу <clears throat> та його помічник повинні перевірити, чи не подаються з поїзда або працівниками станції сигнали зупинки. Провідники вагонів пасажирського поїзда в разі наявності перешкоди до безпечного прямування повинні негайно вжити заходів до його зупинки. У випадку зупинки на перегоні пасажирського поїзда із застосуванням стоп-крана чи внаслідок самовільного гальмування провідники повинні оглянути вагони, які вони обслуговують, і за необхідності негайно подати сигнал зупинки в бік локомотива. Якщо моторвагонний поїзд зупинився на перегоні, помічник машиніста зобов'язаний з'ясувати причину і доповісти машиністу. В інших поїздах за такої зупинки помічник машиніста повинен оглянути поїзд, з'ясувати, чи в повному він складі за номером останнього вагона, та перевірити наявність поїзного сигналу на цьому вагоні. Рух пасажирського поїзда відновлюється після зняття сигналів зупинки всіма провідниками вагонів, а інших поїздів за доповіддю помічника машиніста. Порядок проведення поїзда в рух на перегоні в інших випадках зупинки, не передбачених графіком руху, Встановлюється інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи. Дозвіл на заняття перегону там, де немає вихідних сигналів, а також у випадках відправлення поїздів при забороняючому показанні вихідного сигналу, вручається машиністу ведучого локомотива спеціального самохідного рухомого складу, черговим по станції особисто або через одного із працівників локомотивної бригади з його поїзда, чергового поста, парку оператора, чергового стрілочного поста, сигналіста або головного кондуктора. Машиніст зобов'язаний упевнитися в правильності одержаного дозволу на заняття перегону. Порядок вручення машиністам локомотивів дозволів на заняття перегону, що забезпечує безпеку руху, вказується в технічно-розпорядчому акті станції. Одночасне відправлення та приймання на станцію поїзда, що проходить в тому ж напрямку, забороняється, якщо підхід до станції з боку поїзда, що приймається, розміщений на затяжному спуску, і при цьому маршрут поїзда, що приймається, не ізольований від маршруту поїзда, що відправляється. Черговий по станції проводжає кожний поїзд, що відправляється, або проходить без зупинки станцію, стежить за його станом, наявністю і правильним показанням поїзних сигналів. Про відправлення поїзда в повному складі черговий по станції упевнюється в доповіді сигналіста, чергового стрілочного поста або особисто. На станціях, де колії відправлення поїздів віддалені, або де за місцевими умовами черговий по станції не може проводжати поїзди, їх повинні проводжати працівники згідно з вимогами технічно-розпорядчого акта станції. На ділянках з диспетчерською централізацією, де немає чергових по станції, на станціях, що мають електричну ізоляцію колій і стрілок, до чергових по станції за місцевими умовами не може проводжати поїзди і немає інших працівників. Відправлення поїздів контролюється за показаннями приладів управління. Перелік станцій, де чергові по станції можуть не проводжати поїзди, і умови забезпечення безпеки руху при відправленні поїздів визначаються начальником дирекції залізничних перевезень. Працівник, який проводжає поїзд, зобов'язаний упевнитися, що поїзд пройшов у повному порядку. У випадку виявлення в поїзді несправності, що загрожує безпеці руху, а також при проходженні поїзда без встановлених поїзних сигналів, працівник, який проводжає поїзд, зобов'язаний вжити заходів до його зупинки. Відповідальність за правильність формування поїзда несуть працівники станції. Працівники станції перед відправленням поїзда повинні В точній послідовності з техпроцесом роботи станції, технічно-розпорядчим актом, графіком руху, планом формування поїздів перевірити правильність формування поїзда, правильність та міцність кріплення вантажів на відкритому рухомому складі, переконатися, що збереження вантажів повністю забезпечене. Поїзд має встановлені сигнали і забезпечений необхідним поїзним інвентарем. Технічне обслуговування поїзних сигнальних приладів, що позначають хвіст вантажних та вантажопасажирських поїздів, навішування сигнальних приладів на ці поїзди і їх знімання покладаються на працівників пунктів технічного обслуговування вагонів. Порядок перевірки поїзда, відповідальність працівників станції в залежності від місцевих умов встановлюється начальником залізниці. На всі вантажні та вантажопасажирські поїзди на станціях формування перед відправленням поїзда машиністу ведучого локомотива видається натурний лист визначеної Державною адміністрацією залізничного транспорту України форми та перевізні документи в запечатаному вигляді. Забороняється відправляти поїзди, в складі яких є вагон, без провізних документів. На поїзди, у яких є головний кондуктор, натурний лист і перевізні документи видаються йому. В такому випадку головний кондуктор зобов'язаний ознайомити машиніста, як того вимагає натурний лист, зі складом поїзда, що відправляється. У разі причеплення і відчеплення вагонів на шляху прямування до натурного листа поїзда працівниками станції повинні вноситися відповідні зміни. На всі пасажирські, крім моторвагонних, і поштово-багажні поїзди натурний лист поїзда вручається начальнику або механіку-бригадиру пасажирського поїзда та машиністу локомотива. Час фактичного відправлення чи проходження кожного поїзда, його номер, а за необхідності й інші дані, що характеризують состав поїзда, черговий по станції зобов'язаний занести до журналу руху поїздів і негайно сповістити черговому сусідній станції, на яку відправлений поїзд, та поїзному диспетчеру. Крім того, черговий по станції повинен забезпечити передачу необхідних даних про поїзд в автоматизовану систему управління.